Візьміть таку от паперову втулку, так, з туалетного паперу. Або просто з паперових рушників, але це з туалетного паперу. І зіграйте з вашим другом в гру. Попросіть його кинути її ось такої висоти, приблизно сантиметрів 10-20 від поверхні, і щоб ця втулка стала вертикально на поверхню. На жаль, в нього це не вийде. А скажіть йому, що ви це зробите з одного разу, знаючи простий невеликий секрет. Цю втулку потрібно кидати ось так. І вона відразу стане вертикально. Все дуже просто. Ви навіть можете спробувати зробити це з заплющеними очима. Офігеть. Вау. А ну ще раз. Так, ще раз. Ну це magic, ви обов'язково спробуйте. Ей. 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 Блін, поламався magic. Коротше.